Всім доброго дня. Давненько не виходило відео по тій причині, що і не мав я часу знімати, але сьогодні зніму, чому так. Це із перших відео, у мене на каналі нема такого. Це є Massey Ferguson трактор тридцять вісімдесят п'ять тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску. Е, була проблема з гідравлікою наподобі як у кейса. Проблема була з гідравлікою. Я вже це все розібрав і назад вже зібрав, і насос замінив. Тут іде насос спарений, я зараз покажу як. Бо я вже старий упакував. Е, на кейсі ми бачили, там іде один одинарний, а тут іде спарений. От такий. Один відповідає за навіску, один відповідає за руль, тобто дозатор і, ну, навіска, гідравліка, один відповідає за дозатор і щеплення, тому що тут все на гідравліки. Насос замінив. Такі насоси можна знайти в інтернеті, є різні ціни, є й тридцять тисяч. Цей насос десь в районі п'ятнадцять тисяч гривень коштував. Його замінили, все е, працює. Е, уже буду зараз ставити колесо і буде їхати. Massey сто тридцять чи сто двадцять коней. Прикольний такий порівняно з М Т З на, той, на ті роки прикольний трактор. Двигун тут Perkins, шестициліндровий. Працює він дуже м'яко. Завели його, ну, в кабіні зараз зніму таке. Ну, з гідравлікою я розібрався. В принципі, що, ну, думав, що, можливо, стружка затягнула в дозатор, прийшлося би розбирати. Ну, в принципі, все воно якоби показалося. Е, причина була у насосі. У насосі він дуже легко крутився і був, був, був ізнос. Тому, е, дякувати Богові, це вже вроді запустилося. Зараз там ще до щеплення подивлюся, бо вроді би що свіжим, не такий, як кажуть хлопці, як має бути. Ну, бо я й не знаю, я цей трактор другий раз в життю бачу. Раз був розбирав його, і другий раз, е, другий раз, коли тепер собираю. Отака панелька, тут е, передачі. Трактор прикольний, гідравліка, ну, класний тут навіска, регулюється. Обзор хороший. Отут ще доповнена сідушка доп- доповнительна. Така собі. Ну, заводиш, туди є ще. Ну, зараз буду розбиратися, чому нема щеплення, щось вроді би кажуть. Ну, не їхали, не пробували, бо я ж не знаю, як воно має бути, тут теж гідравліка. Ну, розберуся зараз, ще до щеплення дойду. Отаке. Так що отакий Майсейчик. Їде прекрасно. В принципі, все, як то кажуть, Е, слава Богу, насос замінив. Насос замінив, поставив. В принципі, їде. Тому всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна. Отакий Мойсейчик.